Чекаємо, хтось має нас спасти, нас зрозуміти і підтримать, і подолати всі ті тернії, що влаштовуємо ми, щоб так, на міцність цих людей перевіряти, чи дійсно щирі почуття до нас у них, чи просто хочуть нас використати. А чому так, зараз я можу розказати, але спочатку ти на мене підпишись. А тепер слухай, це важливо знати. Адже насправді не бажаємо всі ми відповідальність за життя на себе брати. Значніше легше звинувачувати других, а себе в світлі жертви виставляти. Коли тернії ти пройти не зміг, отже не вмієш скарб такий ти цінувати. Якщо ж пройшов, то оберу тоді до себе справжньої не підпускати, щоб не могли зробити боляче мені. І так продовжуємо ми страждати і звинувачувати, хто поруч. Це все ти, бо ти не зміг до мене ключик підібрати.